Всім привіт, дорогі підписники та нові глядачі! У цьому побачите неймовірний зимовий холодний забіг у мінус два по ВДНХ, а саме на десять кілометрів. У усіх потужних адідасах про третіх, у моєму такому класному прикиді шортах, в мороз, тому що з вас підписка обов'язково, комент, за скільки сьогодні пробіжу. І, звичайно, що не забувайте ставити вподобайки. Тому що поїхали! Ну що, приступимо до даного відоса. Сьогодні максимально морозний день, мінус два. Такого ще не було. Здається, мінус два не холодно, але я вже замерз. Бігаю сьогодні вперше в шапці і ще ні разу не надівав штани, тому не знаю, як воно бігати в штанах, але я думаю, що це ніяк не тепліше, тому що не все одно продувається, а шортах тільки легше. Сьогодні бігаємо по ВДНХ, без підйомчиків сильних, по шосе, по асфальту, своїх протретіх. Тому можна очікувати результат гарний. Але такий холод, знаєте, якось бігти швидко і не дуже хочеться, і не дуже вийде, по моїм відчуттям. Тому що м'язи замерзають, і що? Їм важко бігти. Тому я думаю, що по три сорок, по три сорок п'ять у мене вийде. Не буду рвати на весь максимум, тому що через декілька днів я ще раз стартую в манежі вже. Ну і плюс сьогодні я думаю, що не буде ніяких три тридцять, бо влітку бігти набагато легше, енергії менше тратиться, і плюс м'язи теплі, нагріті, і все кайфово. І знаєте, зараз що я згадав? А я забув взяти гель. Я його взяв, але здав камеру схову.
I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater
І сьогодні великий плюс, те, що світить сонечко, і це максимально класно, і плюс додає енергії, ну і, звичайно, трішки гріє. Тому по темпу буду починати десь три сорок, три сорок п'ять, а далі вже побачу. Тому що якщо почну три тридцять п'ять, три тридцять порубаю, плюс такий холод, не знаю, я думаю, що навіть і не почну, і не особо велике бажання, і згадуючи минулий рік, як я тут біг, мені навіть по чотири двадцять такий холод не біглось. Ну, можливо, просто тоді мене якось порубало і просто не біглось. Сьогодні, може, буде нормально все. Хоч мене вже ноги всіх протретіх, тому що не сіточка вже замерзли, <laughs> і прямо вже некомфортно. І руки навіть в таких перчатках також замерзають, тому що знімаєш, достаєш, коротше, ну, то таке, то моменти зйомки.
timeless. Take me back to a place where I felt at home.
Поки всі роблять там руханку, я розповім вам, що відоси на ютубі зараз йдуть не прям потужно, але все одно у цьому відео я зроблю фінал розіграшу на шкарпетки Бандит. Тому очікуйте, і все буде. Ще скажу, що до старту залишається хвилин п'ятнадцять, максимально зігріваюся, зараз поприскорююсь і буду бігти, тому що реально вже замерзаю. Можливо, треба було одягнути штани, але я думаю, що І цього вистачить. А зараз я вам пропоную подивитися, як я купався вперше в цьому році в Дніпрі. Вперше пірнаю в цьому році в Дніпрі. десяте грудня і йду в воду. Це вже друга спроба, тому що перший раз не зняв відос, коротше. І плюс, коротше, попав на якесь брудне дно і нормально не пірнув. Тому заходимо і пірнаємо вдруге. Раз, два, три. О, це вже є. Це вже кайф. Тому всім гарного пірнання. Ось і настав час зробити фінал розіграшу ось цих потужних, класних шкарпет від компанії Bandit. Саме ось такої пари та ось такої. І я розповім про два розіграші, тому що перший я вам казав, про другий нічого не казав. Розповідаю про перший. Надо було підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати комент і репостити це відео собі в історію. І так як зробило небагато людей, але в мене дві пари, я казав, що розіграю і також другу пару, то я вирішив зробити серед коментарів на відосі про півтори тисячі метрів і на відосі про одяг. Їх всіх з'єднати, виписати на листочок чи на аркуш паперу, ну я зробив це в Word, і що рандомним способом це все розіграти. Тому зараз я беру телефон та розіграю. А поки я беру телефон і відкриваю рандомайзер, я скажу, якщо ви виграли ці шкарпетки, то у вас є буквально два-три дні, щоб мені написати в особисте в Інстаграм. Тут з'явиться нік Артем, ніжне підчеркування, ранінг нуль. Якщо не буде вашого сповіщення, то що мені прийдеться їх знову розіграти. Тому не втрачайте шанс. А щоб був чесний розіграш, я вам покажу цей список. Дивіться. Перший списочок – це ті люди, які приймали участь з умовами, які знали і зробили саме, як я сказав. Їх всього-навсього три, але, так скажемо, на скільки? Дві пари носків. Тому треба розіграти і ті, і ті. А ось тут це вже ті коментарі, які писали під тим двома відео. Тому зараз я заходжу в рандомайзер. Я рандомайзер перевіряв. Просто брав, там можна вибрати рандомну комбінацію від одного до ста і більше, і, в принципі, завжди випадала різна комбінація. Тому, в принципі, він правильний. Ось такий у нас рандомайзер. Ми вписуємо перший розіграш. Так, три людини. Да, небагато, але хтось все-таки отримує зараз. Так, ну що? Раз, два, три. І людина номер три забирає ці носки. А саме під ніком Іван Т Джі Еф забирає ось ці носочки. А ось ці ми зараз розіграємо серед ось цих підписників. Знову заходимо в рандомайзер. Дивіться, я вже вписав ось від одного до п'ятнадцяти. Ну що? Зараз. Раз, два, три. І людина під номером дванадцять забирає ось ці Прекрасні, класні шкарпетки. Юрій Груздєв. Ось. Тому Іван та Юра, напишіть мені в особисті, я вам ці носки відправлю або якось зустрінемося, та я просто вам передам. Із харчування хотів сьогодні взяти гель, але я його здав і вже забув, тому не буду вже повертатися. Вип'ю вже його на наступному старті, який буде зовсім зовсім скоро в манежі. А ще перед цим пив ізотонік. За тебе, не пам'ятаю, як називається вже. Сьогодні по харчуванню все слабенько, але я думаю, сьогодні не такий прям забіг, що треба рвати. Хоч, знаєте, можливо, треба рвати, щоб зайняти місце, але думаю, що тут будь хто буде бігти за тридцять п'ять тридцять шість хвилин. Запустили вже на старт. Як же хочеться стартанути, щоб добігти і вже не так мерзнути. Або хоча б пробіг декілька кілометрів, щоб нагрітися. Ось така у нас відбувається атмосфера.
Stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
шість, п'ять, чотири, три, два, один. Побігли. Все, стартанули і біжимо. Оп-оп-оп-оп.
Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a
Перший км три тридцять один. Зашвидко я хотів трішки повільніше, але максимально себе зупиняю. Ще ступив якусь калюжу. Я тепер, коли біжу, то чомусь кросівки проскальзують. Чи то просто тут асфальт якийсь скользкий, чи кросівки, не знаю. Але нагріваюсь, біжиться. Ну так, знаєте, не щоб скажу і важко, ну і нелегко.
Foggy, all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're
Два кілометри позаду, були невеликі підйоми, та вийшло три сорок шість. Біжимо далі. Пробую наздогнати деяких учасників. Надіюсь, це воно вийде.
I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret.
Третій км стукнув, так само три сорок шість. Я вам скажу, що найбільший мінус всіх забігів для мене це те, що просто ужасно мерзнуть пальці на руках. Просто біжиш і не відчуваєш їх. Хоч пробую зігрівати, не зігрівати, але все одно замерзають. Так, тут якась траса дивна. Дивіться, ми тут змінили по маршруту, напевно.
Somewhere
Майже пів дистанції вже є. Четверте кілометр три сорок дев'ять. Там між третім і четвертим кілометром взагалі якась була плутанина. Перегородив дорогу. Хорошо, що є координатори і кажуть, куди бігти, але то направо, то наліво, то знову наліво. Коротше, бігли хто як хоче. Пробігаю п'ятірочку, міг би вже фінішувати, але записався на десятку. три сорок два. Залишається рівно половина. Пальці на руках просто отмерзають, особливо, яку я тримаю телефон. Да, всі холода не дають позитивного результату. <laughs> Але все одно класно. Такі забіги мотивують бігати, займатися і взагалі кайфувати. Тому всім бажаю прийняти участь в цьому забігу.
Ain't for the weak ones, no, this life pure, only for the strong. Feeling slow, shake it off, don't got time for negative thoughts. Red sight, got the dot, shoot my shot, I
Поки не рубає, але пробавляти бажання немає. Хоч і хочеться пробігти з гарним результатом. А підтримка просто супер. Шосте кілометр, три п'ятдесят один. А те, що я вам казав, що кросівки скользять, це все-таки ось ця пряма. І тут просто слизько, бо по інших вони не скользять. І пальці на ногах, кстати, не замерзають. Все гарно. Коротше, кросівки працюють на всі сто процентів. І вже не так холодно. Пряме включення для інстаграмних підписників. Біжу сьогодні десяточку в шортах, в холод по три сорок п'ять. Пробіг вже шість з половиною кілометрів. Класно. Класно. Тому всім гарного дня. Як бачите, там біжить попереду учасник. Він мене хотів обігнати. Я дергався десь три кілометри. А потім вже на шостому він мене обійшов. Тому зараз ціль стоїть його наздогнати. Бо він біжить таким самим темпом, як і я. Просто мені треба прибавити трішки. І все, все попотужно. Ціль потрошку виконується. Наздоганяю, наздоганяю. Був якраз у нього підйом, у мене спуск. Я максимально не біг. Трішки скоротив дистанцію, але вже починає і рубати. Ось залишається буквально два з половиною кілометри. Два з половиною. Але саджує вже. Восьме кілометр, три сорок сім. Пробую, пробую, але він прискорився. Перед цим кілометр був три сорок дев'ять. Поки йду нормально, рівно, плюс-мінус. Хоч і підсаджує. Але нарешті в мене нагрілись руки. Нарешті мені тепло.
Ось така краса на ВДНХ. Тому всім раджу сюди приїхати. Тут дійсно класно. Так, щось я дуже розслабився. Біжу, говорю з вами, і мене ще більше рубає. Залишається сто метрів. Давайте. Фінішую. Є. Є.
Номер вісімсот двадцять п'ять та номер вісімсот п'ятдесят три.
Є. Я це зробив.
Вітаємо на фініші. Ви перші.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not
Я фінішував цю дистанцію, десяточку. Вийшла вона потужна. Знаєте, яким часом середнім? три сорок п'ять, як і хотів. Біг, знаєте, от іменно не страдав, ну і не відпочивав. Знаєте, на проценті вісімдесят дев'яносто, типу, і не складно, ну і не легко. Останні кілометри, сьомий та восьмий, вже підсаджувало. І знаєте, що зробив? На фініші, ось там, ще обігнав одного учасника. Ось того, що хотів посередині відоса обігнати, не обігнав, він утік. А другий мене на дев'ятому кілометрі обігнав, тому що там, коротше, на сьомому і восьмому дуже складна траса, направо, наліво, коротше, скандинави йшли. І, виходить, тут забор, тут дерева, коротше, зупинили трішки мене. І я, виходить, збавив темп, мене обігнали, але на фініші останні п'ятсот метрів я включився і добіг на свій максимум. Там був у нас ще чай та вода, хоч чай був і холодний якийсь, і не заварився нормально, але все одно класно. І знаєте, руки відігрілися, і вже не так холодно. І взагалі кайфово. Мені дуже сподобався забіг. Так, щось так. Зараз треба зробити прев'ю, передягатися. І також тут з'явився по кілометру. Забіг дійсно крутий, емоції потужні, класні. Навіть і не холодно було, знаєте, от все просто в нашій голові. І ось така вийшла класна медалька. Зараз подождіть, чекайте. О, дивіться, яка класна. А М С, Одеса, Полтава, фінальний забіг двадцять п'ятого року. Цікаво. <laughs> Причому тут Одеса і Полтава, ну то ладно. Зробимо висновок даного відоса. Вийшла неймовірна десяточка по три сорок п'ять, по ВДНХ в мінус один. Я скажу, що стартуйте. І, як сказано було, це останній старт у цьому сезоні. Але в мене не останній, тому що як мінімум ще біжу один старт, це в манежі. А можливо, ще якісь будуть старти, тому що, якщо сподобався відос, вподобайку ставте, комент і не забувайте підписатися на мій канал. Всім пока-пока.